Це одна із аптек Тернополя. Вакцини від грипу тут немає. Фармацевт Сергій Березовський розповідає, останню партію завозили ще минулого року.
Малу кількість завезли на Україну, зразу розібрали всі аптеки. Ну, до нас не доїхало. Зазвичай на осінній період йде сезонне захворювання і люди потребують вакцини. Але дуже маленька кількість зараз завозиться в Україну і тому немає її в наявності.
Завідувач ще однієї аптеки Віталій Дебривський каже, цього сезону очікували 7 тисяч доз вакцини, проте отримали лише третину від цієї кількості.
Вакцини проходять довгу валідацію імпорту, і тому безпосередньо ми отримали третину тільки з цієї кількості. Ще фактором цього стало те, що вакцини безпосередньо замовлялися лікарняними пунктами щеплень, які їх замовляють напряму. І тому до нас дійшла тільки оця третина. Вакцини зараз мають тенденцію попиту, оскільки зараз сезонність у нас грипу та застуди, звернень було багато, тому вони розійшлися широким тиражем, вони розійшлися швидко, до тижня часу вже усі вакцини були реалізовані.
Я знаю, я вже тепер читала, що немає вакцини від грипу наразі. Ну, не знаю. Ну, ми вакциновані. Наша ціла сім'я вакцинована, і ми прихильники вакцинації і вакцинуємося завжди.
Я поки здорова, не планую нічого. І думаю, якщо би, ну, не думаю хворіти.
Ми підписані на лікаря, ми кожен рік вакцинуємося. Ну, ми замовляємо, приходить вакцина, вакцинуємося.
Загалом впродовж жовтня на Тернопільщині вакцинувалося 1100 людей, каже завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб Марія Павельєва. За її словами, в аптеках завозять вакцину двох виробників – Франції та Кореї.
В поточному епідемічному сезоні виникла певна проблема з виробниками і постачальниками вакцин від грипу, тому, мабуть, нових поставок не передбачається в цей епідемічний сезон. Ситуація трішки така критична, тому що ми знаємо, що є дуже багато людей, які щорічно вакцинуються і захищаються таким чином. Ну, на жаль, ця ситуація не від нас залежить, а залежить від виробників і постачальників. Попередні роки, скажімо так, не було такої критичної ситуації. Зазвичай, скажімо так, що за останні роки можна сказати, що це перший раз ми стикнулися з такою ситуацією, що все ж таки недостатня кількість вакцин.
Станом на 26 жовтня в області зареєстрували 4186 випадків захворювання на ГРВІ. Це майже на 6% менше, ніж попереднього тижня. Госпіталізували через хворобу 49 дорослих та 73 дитини. Йдеться на фейсбук-сторінці обласного центру контролю хвороб. Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.